Доброго дня, любі садівники і садівниці! Рада вітатися з вами знову. Мене звуть Анжела, і сьогодні ми з Остіном покажемо вам, як правильно посадити троянду. А також не пропустіть, наприкінці відео я розкажу вам, як виграти одну з 10 баночок чудового добрива для троянд. Троянда любить звичайний ґрунт нормальної якості або чорнозем. Якщо у вас піщаний ґрунт, також можна знайти вихід, можна додати глини з того ґрунту. Якщо у вас на ділянці глина, це також може стати великою проблемою, тому що глина не пропускає воду. Тут може бути два виходи. Або викопати величезну яму 90 на 90 і заповнити її нормальним ґрунтом, або посадити троянду вище рівня глини. А тут на нашій ділянці ґрунт нормальний, тому нам не треба викопати велику яму. Достатньо викопати яму, щоб рослина поміщалася в неї повністю з корінням і не заглиблювалася щійка. Перед посадкою подивимось на саджанець. Зазвичай саджанці обрізають перед посадкою. Но тут у нас саджанець вже він, по суті, обрізаний. Добре, і так як це плетиста троянда, так, то ми верхні пагони обрізати не будемо. Подивимось також кореневу систему. Ми бачимо корінчики, в нас вже пішли новенькі. Це дуже добре, тому що саме через ці маленькі корінчики здійснюється живлення рослини. І ми бачимо, от тут також пішли корінчики. Це значить, що корінь живий. Можемо обрізати трішки цього корня, щоб подивитися, який він на зрізі. Він має бути світлий. Якщо корінь темний, то треба буде його підрізати до світлого місця. Ну і більше в нас таких коренів немає. Тут ми дивимось, все нормально, він живий, з нього ростуть новенькі корінчики. І на дно лунки необхідно додати ґрунт, змішаний з компостом. У нас тут є такий вже змішаний, бачите? Це курячий послід, який вже перебродив. Так, одразу замічу, що не можна додавати свіжий курячий послід, тому що він може спалити корені. Треба, щоб він перебродив. У нас покупний, так, з магазину, який вже готовий до використання. Тепер ми ставимо наш саджанець до лунки, так, і підсипаємо землю.
Все, тепер ми досипали землі, і нам треба тепер зробити таку бовтанку, тому ми доливаємо води. Доливаємо води, добре. Нічого страшного, якщо троянда впаде. Ми її поставимо на місце і обережно робимо таку бовтаночку. Підсипаємо ще землі. Обережно, щоб наша трояндочка тепер не падала. Розмішуємо трішки і доливаємо ще води, тому що нам знову треба зробити бовтанку. І тепер можемо насипати вже звичайної землі, яку ми викопали з ями. Ну, бажано без травички. Підсипаємо, перевіряємо, як стоїть в лунці троянда. Вона в нас стоїть впевнено, все добре. От ми засипали нашу лунку землею. І тепер нам треба зробити щось, щоб наша троянда була більш стійка до хвороб. Що для цього треба зробити? У нас є такий чудовий препарат, як мікоріза. А мікоріза – це, по суті, міцелій гриба, який, зростаючи з коренем, покращує живлення рослини в 15 разів. А для того, щоб скористатися ним, нам треба його розбавити водою. На 1 літр йде 2 грами цієї речовини. Тепер ми заливаємо мікорізу до нашої троянди. Треба лити під корінь, щоб мікоріза була саме на корені. Доливаємо нашу мікорізу під корінь. Так, нагадаю, що на один кущ троянди йде 2 грами мікорізи на літр води. Останнє, що нам треба зробити, це досипати ще землі горбком. Для чого це робиться? Для того, щоб захистити нашу троянду від якихось несподіванок. Ось таким чином. А потім з плином часу ця земля змиється і троянда буде зростати вже в звичайних умовах. І ще в нас є багато запитань, що ж це за віск такий на рослині і чи треба його знімати. Насправді знімати його не обов'язково, якщо він тонким шаром нанесений. Так? Але буває так, що шар досить товстий, і тоді, якщо сам віск не сходить, тоді можна підщипнути його, так, розтріскати трішки пальцями, щоб він міг зійти.
І тепер у нас приємна частина, де я вам розкажу, як можна виграти одну з 10 таких чудових баночок добрива для троянд. Треба написати під цим відео коментар, і 10 коментарів, які наберуть більшу кількість вподобайок, стануть переможцями. Успіхів вам! От ми з Остіном і розповіли вам, як саджати троянду. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. А я прощаюся з вами до нової зустрічі. Пока-пока!